Наша робота, наша сила, те, що ми можемо зробити, аби допомогти нашим людям. І дякуємо нашим військовим і всім, хто бореться за наші кордони, за наше життя, за те, що ми можемо, в принципі, прокидатися більш-менш спокійно.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях чудова українська співачка KRYLATA. Вітаю вас!
Доброго вечора. Мене звуть Анастасія, я співаю під псевдонімом KRYLATA, це мій гітарист Саша Челбарах.
Сьогодні ви виконували дуже багато нових пісень, які народились за час війни. А ви рахували, скільки їх?
Толком не рахувала, але саме до війни у мене була лише одна моя авторська пісня, написана в спільній роботі з моєю сестрою і з гуртом «Адам», точніше, з їхнім фронтменом Мішею Клименко. А саме під час повномасштабного вторгнення я відкрила в собі цю здібність нарешті, бо до цього я писала лише вірші. А під час війни так вийшло, що настільки було багато почуттів, вони почали просто виливатися і вийшло пісень, напевно, до 10 точно.
Наскільки я знаю, ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть про цю свою діяльність.
Ой, взагалі, після того, як я повернулася за кордону під час повномасштабного вторгнення в Україну, ми старалися відразу шукати якісь зв'язки людей, які організовують такі заходи, бо розумію, що це наша робота, наша сила, те, що ми можемо зробити, аби допомогти нашим людям. Ми організовували й самі свої концерти, аби збирати знайомим. У мене, наприклад, є викладач, який зараз на фронті, на якусь амуніцію, на потрібні їм речі. Або просто є такі організатори, як Олександр, і він нас запрошує, бо знає, що ми завжди готові долучитися.
Ви сьогодні виконували чудову пісню «Чекай мене у Києві». А яка її історія?
Написала її, поки була за кордоном, з великими переживаннями, смутком за коханим, за домом. І в ній я намагалася писати такий крик душі людей, які знаходяться за тисячі кілометрів і дуже хочуть, аби їх дочекалися вдома. Насправді, у мене була просто диктофонка з текстом і гітарою мого знайомого, а вже по поверненню в Україну я зрозуміла, що я хочу записати цю пісню і доручила цю справу Саші, і він створив музичний супровід до «Чекай мене у Києві» і до всіх наступних моїх авторських пісень. Не забувати донатити, бо це в першу чергу наша безпека, безпека дітей, безпека сімей всіх українців.
Безпека тих, хто за неї бореться, наших військових, наших волонтерів, всіх доручених до цієї великої справи людей. Я не знаю, як легше переживати. Тут, наче в Києві, не все так серйозно, коли навіть є якісь обстріли, але все одно страшно. Але й не можна сказати, що це найгірша ситуація в нашій країні. Я не знаю. Ми просто стараємось і дякуємо нашим військовим і всім, хто бореться за наші кордони, за наше життя, за те, що ми можемо, в принципі, прокидатися більш-менш спокійно, читаючи новини, пам'ятаючи, допомагаючи, але живучи своє стабільне, звичайне життя.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю вам крил надії, крил віри в те, що ми все-таки переможемо рано чи пізно. Ми доб'ємося того, чого ми хочемо. І головне, будемо продовжувати наше покоління, наше життя і розказувати Україні, і розказувати про Україну усьому світу.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!